Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по прочитці відео ви вже могли здогадатися, що сьогодні я буду виконувати завдання від підписників, а завдання всі я вибирав в своєму телеграм-каналі, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, можливо, ваше завдання також попаде в наступне відео, тому обов'язково зайдіть та під постом е, про це, там, де я буду виконувати ваше завдання, обов'язково напишіть своє завдання, можливо, я його також виконую. Ну а ми тоді, в принципі, погнали до першого нашого завдання. Його мені дав комісмен, і воно звучить так. Повтори якийсь е, старий тренд з Тіктоку. Я, коротше, трохи шукав, дивився якісь різні тренди в Тіктоці шукав, ну але все, що я тільки зміг знайти, е, я не, не дивився, чи це старе чи ні, ну коротше, я все, що зміг знайти, це оце от, я його вже повторив, тому е, подивіться і оцініть, зараховуємо це завдання чи ні, ну коротше, дивіться. Ну що ж, я, коротше, це завдання зараховую, а свою думку можете написати в коментарях, чи зараховувати мені це чи ні, чи як ви вважаєте правильно, що я виконав це завдання чи ні. Ну, давайте перейдемо до наступного завдання. Воно було від екстремого монтажера. Моє бажання: заходиш на основу, береш тіка і йдеш в соло ШД. Граєш три катки, обов'язково грати, сидіти в кущах заборонено. Після того, як ти програєш, виходиш в меню та йдеш на таке в бравлбол, це все в режимах на кубки. Окей, в принципі, тут щитерити я шукав довго, як можна щитерити, але це неможливо, тому е, все в нас, в принципі, логічно, беремо просто тіка і йдемо просто зараз вибираємо ШД тільки. Ой, стоп, це у нас парне ШД. Ми вибираємо ШД тільки, якщо не зрозуміло, то що п'яте місце це рахується як програш чи ні. Ну, якщо давайте я займу п'яте місце, там де нуль трофей, то ми, в принципі, я буду рахувати, що ця перша катка у нас там виграна чи просто зіграна. А якщо я програю, то тоді я вже зміню на бравлбол, тільки напевно, що мені там також треба буде зіграти три катки. Ну, дуже надіюсь, що моє наступне відео буде не те, як я вертаю тіка на тисячу. В мене, в принципі, ну, він не сильно важко апається, а в зломці, хто знає, той знає, що я апав на топ один світу навіть, тому, коротше, полетіли пробувати. У мене, до речі, навіть на ньому зараз вісім вінстрік. Окей, йдемо в нашу першу каточку. Дуже надіюсь, що мене зразу не кине з якимось там Мортісом чи Едгаром. Дуже надіюсь, що я просто зможу спокійно відіграти три каточки і не програю. Так, я кітів вже не бачу, Мортісів не бачу. Я бачу тільки Ліліка, не можу вбити і двох Едгарів. Але я заспавнився біля Шелі, це в принципі дуже таки добре. Зараз просто головне максимально акуратно відіграти, це тисяча плюс, тут попадаються максимально люті рандоми, тому треба грати максимально акуратно. Мене може зараз, наприклад, Лілі, хто якась знизу спавнилась, вона зараз мене може просто закрити і все. Ну або якийсь Едгар зараз собі, от, до речі, якраз Едгар сидить, в нього зараз гаджет на швидке набивання ульти. Ну і все, ні, і все, мені зараз хана може бути, я не знаю, я не знаю, що мені робити. Добре, що в мене гаджет більш-менш швидко, в принципі, оновлюється, це прям дуже-дуже добре, мене це може врятувати. Ну а так, то поки що топ дев'ять і мене починають піджимати, мені це взагалі не подобається, я не знаю, що мені робити, куди мені йти. Ну, в Едгара нова ульта, в Едгара нова ульта, а я не встигаю нажати на гаджет, ні, це неможливо, це просто неможливо. Я б собі дав другу спробу, але мені сказали далі йти в бравлбол, якщо програю, ну окей.
Тоді летимо в бравлбол, попробуємо в бравлболі, я не знаю. Я робив все, що міг, я вже як міг, мені просто чуть не хватило, щоб в мене гаджет швидше перезарядився, тому полетіли, зараз зіграємо три каточки в бравлболі. Надіюсь, що ми хоча б зараз вернемо її трофеї, бо дуже обідно, що я злив вісім вінстрік. Так, зі мною в тімі Ріко, Мортіс і я за Тіка, проти нас Сту, Едгар та Дінамайк. Окей, полетіли. Полетіло, дуже обідно, я щось, я так в себе вірю, що я зможу виконати це завдання просто з першого разу в ШД, але ні, не пощастило, тому йдемо зараз граємо бравлбол. Якщо ми зараз тут програємо, то я не знаю, я не знаю, чи можна зарахувати ще одну спробу, попробувати ще раз. Е, так, нам забивають перший гол, ідеально, просто ідеально, важко ще грати на відео, це капець. Напевно, що мені треба було в записі зняти, яке відіграю, і тоді вже це озвучити, тоді б було б набагато легше, але ми зараз тоді граємо по хардкору. Е, ну окей, у мене вже майже є гіперзаряд, давайте ми, в принципі, отак от зараз пропушимо цього Дінамайка. Акуратненько ми його зараз може знесемо. Так, ульта, а куди моя ульта полетіла, я не зрозумів. Що в мене з ультою сталося? Так, давайте відкидаємо. Акуратненько, зараз може бути гол. Е, Спокійно, зараз забиваємо гол. Е, так, окей, все, забиваємо гол. Давай, Мортіс, забивай гол, не тяни час, я тебе прошу. один один, зрівняла рахунок, нам те потрібно зараз ще виграти катку і лишиться нас ще дві. Дуже надіюсь, що в мене це вийде зробити. До речі, я міг піти, в принципі, з тімою, я міг зібрати нормальну тіму, але вже, ладно, будемо це робити з рандомом, хоча навіть не пам'ятаю, вроді в заданні було то, що треба з рандомом. Ну, ми головне, що зараз затащили першу каточку, дуже добре, ми вже вернули тисячу трофеїв, і навіть якщо ми зараз програємо, то мені злиється тік рівно до тисячі, тому це не сильно страшно. До речі, у нас ще й з'явився новий квест, Е, про це я, до речі, розповідав також в своєму телеграм-каналі. Е, от у нас, в принципі, тут двісті кілів даєш, і ти можеш отримати отакий от крутий пінчик. Я вже зробив більшу половину. Ну, коротше, полетіло, довго стояти не будемо, летимо до другої каточки зразу, бо наших завдань попереду дуже багато, тому летимо, як швидше виконувати. Проти мене грає Бас, Джекі та Кіт, дуже небезпечний пік, а зі мною Мортіс і Бас. Ну, капець. Ну, капець, капець, не знаю, чи ми зможемо затащити, затащити чи ні, але я зараз постараюся. Я зроблю все, що у мене, в принципі, можливо в моїх силах. Так, окей, окей, вже, до речі, в принципі, непогано. Якщо зараз Мортіс забиває, це буде прям дуже-дуже добре. Ну, він має забити, там вже навіть Кіт зупинився. Ну, не кажіть, що він не забив. Капець, він не забив. Ні, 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 ні. Мені цікаво передивитися момент, чому він там не забив. У мене просто питання, як він там не забив. Там ж ідеально можна було забити спокійно. Як він там не забив, у мене питання. Я от просто взагалі не розумію. І нам зараз можуть забити гол. Нам зараз Джекі може забити гол, але ні, окей, Бас трошки, у нас Бас більш-менш адекватний попався, вона нам не забила гол. Але в мене велике питання, як Мортіс не забив там гол? Там ж вроді було easy. Я не розумію, як він там не забив. У мене просто величезне питання. Як він там не забив? Я взагалі не розумію. Так, давайте ми зараз просто це, ще одну ульту. Ще одну ульта в мене з гіпером залетіла, в мене ще мініки порозліталися, я вбив ще базу. Ну ні, ну давайте, нам треба забити, пацани. Ну капець. Джекі там у них просто, в них там всі добре зігра, зіграно грають, а в нас це, в нас це капець. Просто по одному, хто що може, то і робить, але все одно прям дуже важко грати. Ні, я не знаю, як ми зараз ото маємо виграти, ну, ця катка прям буде сильно напряжена. Так, давайте. Ну, давайте зараз заб'ємо, мені тичка до ульти, окей. Давайте я зараз роз...
Рознесу, може, цю середню стінку чуть-чуть. Ні, не вийшло, зато я розніс ворота, і Мортіс забиває гол. Дуже добре, окей, один нуль йдемо. Хоча, до речі, катка прям дуже напряжна, дуже напряжна, бо в них пік набагато краще, ніж в нас. І якщо ми зараз виграємо, я буду просто в шоці. Так, я не встигаю викинути м'яч, і Мортіс, давай, гіпер. Хорош, ідеально зараз ульта була від Мортіса, ще одна ульта, хорош. Майже вбиває, ні, все-таки вбиває Джекі. Зараз скажи, що там заб'є гол. Скажи, що заб'є гол, давай, давай. Ні, на жаль, не забиває гол, ладно, окей. Це не страшно, у нас поки що один нуль, нам просто головне протриматися. Тоді ще хоча б хвилину, капець, зараз Баз залетів з гіпером, я настрашився аж. Е, так, акуратненько, акуратненько накидаємо по чуть-чуть міниці, по чуть-чуть ми накидаємо міни, так, ще кидаємо свою голову. Окей, окей, добре, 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 ні, погано. Ні, погано, я не встиг собі набити на ульту, так би я зразу кинув ще й з гіпером, і нам би, ми б тоді точно відволікли, вони не забили гол, а так, е, так це вже не задефати, так це неможливо задефати, вони нам спокійно забивають гол, просто Джекі заходить в ворота, я не знаю, що робити, лишилося ще тридцять секунд, в Джекі є гіпер, в База поки що дуже добре, що хоча б нема, а ні, в нього вже є ульта, поки я це говорив, а можна мені теж ульту, можна мені теж ульту, щоб я, окей, все, у мене також є ульта, зараз давай, головне, щоб в мене ще й ульта когось вбила, було б тоді дуже добре, але вона поки що щось нічого, а, моя ульта нічого не зробила, ладно, вона нікого не задамажила, просто ідеально в мене, звісно, голова побігла, ладно, окей. Зараз розкриється карта, тільки все одно я не знаю, що ми будемо тоді робити, так, е, так, акуратно, ну все, ні, ми тут програли. Ми тут програли, це неможливо зараз тут буде виграти, хоча, ні, задефили, задефили, фух, я вже подумав, що зараз не цей, е, що ми зараз програємо, але голова має добиває, ні, не добиває голова. Мортіс, я тебе прошу, забий, я тебе прошу, забий, хорош, окей, ми все-таки виграли, у мене тімейти такі, не такі вже й погані, рандоми все-таки більш-менш непогані попадаються, у мене статистика найгірша тут, ну і ладно, зато в мене дуже багато урону. Полетіло тоді, мені зараз залишилось виграти одну катку, і це завдання буде виконано, наскільки, ну, якщо я його правильно зрозумів, то це, якщо ми зараз виграємо одну катку, у мене завдання буде зараховано. Давайте зараз ще також фастом чекнемо, як там Мортіс не забив, мені просто цікаво, чи на нього наговорять, чи там просто, ну, там можливо було забити, чи ні. Так, от у нас катка починається, Мортіс тут забирає м'яч, він біжить, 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 і чому? Е, а, я зрозумів, окей. Нас Мортіс на початку прям дуже сильно топанув, ну ладно, окей, полетіло, дуже добре, що ми ту катку виграли, зараз надіюсь, що ми також затащимо, я буду прям в шоці, якщо мені зараз будуть нормальні тімейти. Так, проти нас грають якісь чели, майже вони виглядають, ніби вони без скінів. Ну, Мортіс, Кольт і Пенні, зі мною Мортіс і Корделіус, у них легендарна ліга, до речі, оця от нова, значить вони вже, ну, я думаю, розіграні, якщо що, тому ми зараз маємо тащити, якщо що. Так, Мортіс, ну ти не думаєш, що раз я тік, ти мене легко винесеш. Я то професіонал тік, окей, вже мінус Мортіс у нас є, дуже добре, тільки, блін, ні, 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 тихо, пожити, пожити, ну, майже, майже я вижив. Так, Мортіс, а ти не хочеш ультанути, щоб відхилитися? Ладно, пен, що не хоче. Він і так, в принципі, все вірить, що він без ульти забирає, це прям дуже-дуже добре. Ну, минуло вже майже тридцять секунд гри, в принципі, ми йдемо досить таки непогано, нас чуть-чуть пропушили. Ой-ой, Пеня вже, стоп, вона що, з гіпером кинула, чи чого, чого ж дві ці штуки полетіло? Ну ладно, напевно, що це вона гаджет якийсь такий нажала. Так, давай. І моя голова чуть задомажила Пенні, це прям дуже добре. Ну як чуть-чуть, чотири тисячі урону. Так, Мортіс, я тебе прошу, забий. Ну та, та можна забити. Забий, забий, забий і... Ні, не забиває. Ну це якийсь капець, я не розумію, там реально неможливо було забити чи що?
Ні, щось прям все дуже странно. Дуже странно, мені здається, що там можна було легко забити. Так, Мортіс, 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 Мортіс. Так, акуратно ми зараз, акуратненько, максимально зараз відіграємо. Е, по чуть мені треба десь знайти. А вот турелька Пенні, давайте ми її зараз несемо акуратненько. Так, раз, два, три. Ма... О, все, окей, мінус турелька, все, це має бути гол. Це має бути гол. Мортіс, я тебе прошу. Мортіс, ну я тебе прошу, забий, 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 забий. Хорош, окей, один нуль, лишилось півтори хвилини. Просто або протриматись, або забити ще один гол. І завдання буде зараховане. Друге наше завдання, ну я надію, що вони, вони вирахують, що вони зараховані. Ну, як мінімум, я вважаю, що ми їх, в принципі, зараз виконаємо. Що я зробив? Ні, ну ні, ну ні, ну ні. Ні, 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 тихо, блін, я зараз так затупив, але я все одно забиваю гол, і ми, я вважаю, що це завдання виконано, тому полетіли до нашого наступного завдання. Наступне завдання мені дав Євгеша, його завдання звучить так. За Мортіса, не ходячи в ШД, з меха скіном це обов'язково. Я б тут міг легко щитерити, піти просто на твінк зіграти, але потрібно іменно з меха скіном грати, тобто прийдеться мені грати на основі. На основі в мене Мортіс тисяча плюс, тому, коротше, вибираємо ШД. До речі, він не написав, яке іменно ШД, тому я міг би зараз взяти любе ШД. Ну, давайте, коротше, зараз вибираємо Мортіса, у мене на нього має тут, у мене тільки на основі є скін Мортіс меха, тому давайте вибираємо Мортіса, і тоді, якщо я все правильно зрозумів, то ми просто йдемо в катку, і нам потрібно просто зіграти катку, тут не пише, що її потрібно виграти, тому нам зараз просто не можна ходити і переміщатися тільки тичками, і головне просто, ну, мені головна задача не злити трофеї, там вже побачимо, що як піде. А, так, кіт, куча Лілі, Едгарів, блін, це прям дуже погано, я не знаю, якого я тут контрити маю. Ну, це буде зараз прям дуже важко. Так, ну стой, я тебе прошу. Ну ні, ну ні, ні, мене зараз тут зразу замітить і все, мені хана. Якщо він зараз, ну да, він зараз звідси виходить, я не знаю, що мені тоді робити. Ну він зараз все, він зараз влаштував за мною просто е, цей, е, ну все, ну все, мені хана. Мені хана, це неможливо, це неможливо просто грати, от, він мене зараз замітив і все, він мене вбиває. Ну, не, не було завдання такого, щоб я мав виграти, тому катка зіграна, і я вважаю, що завдання зараховано, тільки після відео мені прийдеться зараз ще Мортіса вертати на тисячу трофеїв, тому давайте ми вже перейдемо до, напевно, нашого останнього завдання. Воно було від Влада, треба апнути один ранг, не виграючи жодної катки, в принципі, звучить якось неможливо, але насправді все дуже просто. Тільки на основі в мене це не вийде зробити, бо щоб все було максимально чесно, я зайшов на твінк, у мене тут є бравлери з нульма трофеями. Щоб все було чесно, ми зараз просто беремо бравлера, в якого нуль трофеїв, тобто я за нього ще не, не вигравав жодної каточки, за нього я ще взагалі не грав, наприклад, у нас Драко, четверта сила. Я зараз просто йду в ШД, і мені головне не займати перше місце. Мені просто потрібно нам скільки, нам треба вроді би дві катки, ні, нам прийдеться зіграти три катки, бо на топ один ніяк не можна. Ми граємо просто три катки, можна навіть, якщо я не помиляюсь, можна навіть дві, якщо з вінстріком, але ризикувати не будемо. Просто зараз давайте зіграємо три каточки, не виграючи, і погнали. Стоп, тільки, блін, я забув вам показати, скільки в мене перемог, щоб ви бачили, що я е, ні разу не виграв. Ну ладно, давайте зараз ще після цієї катки чекнемо, може я зараз випадково ще й виграю, тому якщо що, ще прийдеться поміняти бравлера. Ну тут всі катки будуть проти ботів, то має бути легко, просто головне випадково не зайняти перше місце.
Тому окей, летимо, летимо. Мені просто зараз треба акуратно зіграти, можна і зараз навіть давати пару кілів собі спокійно, вже, до речі, топ дев'ять. А вот, до речі, якраз цей бул, Джекі. Ну зараз давайте спробуємо когось винести, щоб я не був такий якийсь безкорисний. Так, а де ці Джекі? Вот Джекі. Акуратненько ми її надомажуємо. Так, давай, давай, де вона? А де вона пропала? Капець, вона побігла. Ладно, давайте ми зараз тоді ультанемо. Десь ще тут має бути бул, тільки я не знаю, де він. А вот, він у нас є тут, давайте ми його зараз також чуть попалимо. Головне зараз ще випадково не зняти перше місце. Я вам це нагадую. Так, окей, вбиваємо була, це вже топ п'ять. Ну, давайте постараємось зайняти топ два, щоб було швидше. Зараз постараємось зайняти топ два, щоб ми швидше апали ці трофеї. Е, так, поки що топ п'ять, поки що ще досі топ п'ять, ніхто нікого не вбиває, ну це боти, вони ще поки один одного знайдуть. Давайте я ще також постараюсь ще когось одного хоча б вбити. Так, ні, в нас тут Гейл. Ну, навіть якщо мене зараз б'є, то не страшно, тому давайте зараз якось його акуратно пропушимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, все, в нас мінус Гейл. Напевно, що зря я підібрав ці баночки. От тут ще також ще в нас Ріко стоїть, давайте ми Ріко також виносимо. І давайте вже тоді йдемо помаленьку в яд помираємо, бо зараз вдруг вони один одного швидко вб'ють, тому зараз просто поки не помремо в яді, топ три також непогано. Виходимо зараз, скільки мені має вроді би дати шість трофеїв, якщо не помиляюсь. Зараз давайте вийдемо. А ні, мені дає навіть плюс сім і перемога зараз зарахуватися немає. Ну зараз давайте ми, я вам ще раз покажу. Зараз давайте відкриємо ці два стардропи в нас. Ну зараз подія ікс два стардропи, так, епічний, і мені випадає пінчик. Ну коротше, запам'ятали, в мене зараз сімсот двадцять сім перемог в соло ШД, тому полетіли, зараз виграємо ще, якщо не помиляюсь, дві каточки, і в нас завдання має бути зараховано. Давайте, щоб я зараз довго відео не зняв, давайте я хоча б ще одну каточку зіграю не на відео, і вже коли лишиться ласт катка, я вам її покажу. Так, коротше, зайняв зараз тільки що друге місце, зараз запам'ятали, в мене було сімсот двадцять сім перемог, зараз дивимося, в мене далі сімсот двадцять сім перемог. Мені зараз залишилось залутати ще чотири трофеї, і я апну новий ранг без перемог взагалі, тому полетіли. Залітаємо нашу, надію, що зараз ластову каточку, вона мені зараз випадково не заруїнити, а тому зараз просто полетіли, дуже надію, що я зараз легко затащу. А так, хто там біля мене заспавнився, так, я нікого не замітив, ну сто я бачу, біля мене є три банки, давайте ми їх підберемо і йдемо шукати е, ботів, яких можна зараз буде легко повиносити і піти просто померти. Мені зараз треба просто зайняти топ чотири, щоб довго не затягувати відео, ми зараз займемо швидко топ чотири і в принципі все. Так, головне, би мене зараз Нані не вбили, щоб мені не прийшлося ще одну катку грати. Так, ой, тихо, тихо, ні, я зараз помру. Фух, я чуть не помер. Так, тут ще й бомбочки Тіка, зараз акуратно. Вже, в принципі, топ сім, вже топ шість. Зараз давайте ми ще також швидко винесемо Тіка. Бам-бам-бам, все, вже топ п'ять. Давайте я вже поки буду зараз помирати. Я надію, що зараз буде топ чотири, тому зараз чуть-чуть ми задамажимося від яду. Якщо не буде топ чотири, то зараз його, з нього бігом вийдемо. Так, окей, ще досі нема топ чотири, ладно. Зараз все, от, окей, тепер є топ чотири, ми зараз просто йдемо в яд, помираємо, і в нас зараз має бути апнутий новий ранг, без перемог, в принципі, все чесно. Якщо я правильно зрозумів завдання, то я думаю, його можна зараховувати як виконане, бо новий ранг ми апнули, перемоги в нас тут взагалі не змінились, тому я думаю, що на цьому можна буде закінчити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, якщо не, давайте наберемо під цим відео тридцять лайків, я знімлю нове відео про те, як я буду виконувати ваші завдання, тому все, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.